Під кінець сезону таборів накидаю трохи думок про вічне. Переважна більшість прокопчених табірників, що я їх знаю, то суперкруті люди, жертовні, з почуттям гумору. Дівчата, якщо не хочете проблем, не виходьте за хлопців без почуття гумору. І які точно не будуть тошніти на тему комфорту нового айфону чи витребеньок в їжі. Волонтерська команда табора – це класний полігон обкатки і співіснування. Відтак, якщо людина формувалася там, то більшість позитивних процесів над своїм характером вже пророблено. Тому що тошнюки, філони і інші ліві пасажири не можуть бути хронічними табірниками за визначеннями. Погоджуєшся? Для мене табірна команда – це Елієзер, що придумує квест під час пошуку дружини для Ісака. Пам'ятаєте, я в дівчини біля керниці попрошу води. Якщо вона мені скаже «пий, я ще верблюдам начерпаю», все, це мій клієнт, значить. А часто в табірній команді тендітні дівчата не просто пасуть верблюдів, а і пасуть, і заганяють, і таврують, і кого треба пускають на шніцель. І там не просто верблюди. Ви працювали коли-небудь з парою сотень підлітків одночасно? Там і горбаті, і губаті, і пруть по копаному, і якщо якась дівчина готова вписуватись в таку авантюру, це серйозна заявочка. Табірники в минулому дуже круті батьки, бо банально за свій досвід в минулому вони пережили більшість різних кейсів, ніж батьки в цивільному світі за півжиття. А це додає серйозного досвіду. А вони там створюють гру. А гра – це атмосфера, де максимально швидко людина проявляється, відкривається. Ну, про це іншого разу поговоримо. Коротше, хлопаки, якщо ви в активному пошуці, але не заглядали з якихось причин на табірнутих дівчат-волонтерок, значить ви займаєтесь якоюсь ерундою, шукаєте в якомусь неправильному місці. Все, лайфхак видав, точку здав, тепер знаєте, де шукати.